Вітаю, мене звати Олександр Громлюк і це різдвяні страви від шефа на телеканалі КУС КУС. Сьогодні готуємо мазурики. Не знаю, чули ви чи не чули, але така страва існує. І я хочу поділитися саме цим рецептом з вами. Мазурики – це індичі котлетки. Ми будемо робити їх в паніровці та незвичним способом. Це буде зі свіжими продуктами, які можна поєднати гаряче з холодним. Візьмемо фарш індичий. Можна використовувати будь-який, просто курячий, він більш такий рідкий фарш, і тому використовую індичий. Він більш щільний та желатинова частка в нього більша. Тому додамо вершкового масла. Можна використовувати м'яке або нарізати його кубиками та додати фарш. З приводу масла можна використовувати будь-якої жирності, це не має різниці взагалі. Та гарно поперчимо та посолимо. Та додамо різаний чесник. Можна чавити чесник. Я люблю, щоб чесник віддав весь аромат та його порізати, щоб він трошки був шматочками. Міленько-міленько. Додали чесник та гарно перемішуємо. До речі, мазурики з'явилися більш вже в сучасній кулінарії України, тому що індики з'явилися не так давно, і вони дуже сильно поширюються на Волинській області. І тому я вважаю, що це рахується як волинська спадщина, ці мазурики. Для чого я трішки підбиваю фарш? Для того, щоб він наситився повітрям та мав більш пухку таку структуру. Далі що нам потрібно? Взяти для паніровки яйце, трішки підсолити та гарно перемішати. Я хочу сформувати наш фарш, він дуже-дуже ніжний, тому я хочу його трішки підзаморозити для того, щоб краще було його панірувати. Тому ми будемо такі робити кнельки. Візьмемо ложечку, попередньо змочуємо в воді ложечку і робимо кнельки такі невеличкі. Можна застосувати дві ложки та ось такими рухами робити таку штучку. Це в кулінарній справі називається кнелька.
Для чого я буду трішки підморожувати фарш? Для того, щоб вони зібрали свою форму не під час панірування, а потім вийшла у нас гарна форма після обсмаження. Та відправляємо в морозильну камеру. Поки наші мазурики будуть заморожуватись, я приготую шпинатну таку зелену гремолату. Це більш схоже на песто, але без пармезану та горіхів. Більш така літня історія, яку я хочу передати в такі зимові холодні часи. Тому що нам потрібно? Потрібно поставити закип'ятити воду. Що нам потрібно зробити для шпинатної або зеленої гремолати? Це бланширнути всі овочі. Бланширнути – це просто запустити їх в кип'яток і потім дістати. І перебити до однорідної маси. Так, кип'яток у нас готов. Беремо шпинат та прям занурюємо його у воду. Далі м'ята, базилічок. Можна використовувати будь-яку зелень, яка у вас є на кухні. Шпинат. Якщо ви хочете більш кислий, це буде щавель. Туди ще щось. Взагалі будь- будь-яке. Укріп, петрушка, туди. Чим більше, тим краще зелені, тим яскравіший і насичений смак. Зелень я вже бланширував. Що ми добилися тим, що ми бланширнули зелень? Це свідчить про те, що в зелені піднявся хлорофіл. Це означає, що вся зелена частка ще більше стала зеленішою. Бачите? Ефект кипятіння води. Якщо перебільшити з кипятіння, то вона потемнішає. А нам цього не потрібно, тому ми її вже зливаємо. Злили нашу зелень та поміщаємо в блендер. М, який аромат! Варена м'ята. Сюди ми додаємо оливкову олію, сіль і перець, трішки лимонного соку. Пам'ятаємо, щоб гарно вичавити сік, потрібно прокатати цитрусові по столі для того, щоб розм'якчити м'якоть. Та вичавлюємо просто і легко. Додамо туди трошки лимонного ефірного масла з цедри, більш свіжості дасть. Та візьмемо блендер та переб'ємо гарно. Такий нетрадиційний трошки у нас рецепт, але потрібно ж здивовувати нашу постійну класику та додавати до них щось такого трошки сучасного.
Ось я перебив. Тепер потрібно трішки охолодити. Тому залишаю його у холодильнику на п'ять хвилин та займуся томатною сальсою. Далі приготуємо томатну сальсу. Нам потрібно свіжі томатики. Вирізаємо на частину, яку ми не будемо використовувати. Що є цікавого в сальсі? Сальса – це мексиканський соус або кубинський танець. Вирішувати вам, що для вас краще. Секрет, що українська кухня розвивається в будь-яких напрямках. Тому для своєї страви з Волині я додав трішки мексиканського стилю, щоб вона була більш різноманітна. Так, що потрібно зробити з томатами? Я їх поріжу та повністю пропюрірую. І перебиваємо їх. І далі проціджуємо. Ось це самий натуральний сік, який можна зустріти з томатів. Він дуже смачний, його можна додавати будь-де. Тобто сіль, перець і можна навіть консервувати як томатний сік. Це чудовий приклад тому, як в Європі називають безвідходне виробництво. Це називається zero waste. Тобто ми використовуємо це, використовуємо то, так, щоб мінімалізувати відходи. Тому в Європі це як тренд. Ми сюди додаємо трішки лимонного соку, додамо нарізаної цибулі. У мене ріпчата, можна використовувати. Мексиканці зазвичай використовують синю цибулю. Я вже в своєму класичному такому рецепті буду використовувати ріпчату, бо це натуральний локальний продукт. Підтримуємо українське. Так, і нарізаємо дуже-дуже-дуже мілким кубиком. Додаємо трішки, щоб не перебити аромат томатів. І чесничок. Теж мілко-мілко-мілко. І трішки петрушки. Саме головне, щоб коли ви ріжете зелень, ніж був гострий, тому що ми додаємо в свіжі продукти це все, щоб вони зарані не потемніли, тому що вони нам мають берегти колір. Тому дуже гострим ножем стараємося різати один раз, щоб не м'яти зелень, а просто прорізаючи її. І тоді вийде дуже гарна порізана зелень.
Доведемо до смаку нашу сальсу. Гарно-гарно перемішаємо. Який аромат, томати, зелень, наче мексиканський соус, а смак та запах Італії в українському виконанні. І залишаємо нашу сальсу до того, як ми вже посмажимо мазурики. Ставимо нагрівати олію. Нам потрібна велика кількість. Не переживайте, що така велика кількість олії йде в нас. Вона, якщо обсмажити трішки зовсім, то її можна використовувати в будь-який інший період. Так, поки олія буде нагріватись, ми запаніруємо наші мазурики. Вже минуло п'ятнадцять-двадцять хвилин, і вони вже мають форму для того, щоб можна було їх спокійно панірувати. Тому візьмемо наше взбите яйце та погружаємо їх та візьмемо сухарі. Кажуть, панірування – це брудно, панірування – це неефектно, але ну, ми ж добиваємось гарного смаку, тому запачкати наші ручки, не бійтеся, це не страшно. Головне, щоб в сухарі брались сухими, чистими ручками. І тоді не буде інших домішок. Можна туди опускати наші мазурики. М'ясо індички ніжне, тому вони будуть готуватися хвилин п'ять. І тепер викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати лишню олію. О, які вони гарненькі, маленькі. Вони дуже-дуже м'ягенькі та дуже ароматні за рахунок чеснику. І тепер приступаємо до подачі. Ось і страва мазурики вже готові. Я рекомендую приготувати цей рецепт саме вдома та порадувати ваших близьких та друзів і насолодитись цим незвичним авторським шедевром. Тому хай смакує, дякую!